Уявіть, що ви старанно працюєте. Звичайний студент, який шукає підробіток. І раптом виявляєте, що ваша робота – частина механізму, який створює щось глибоко, незворотньо спотворене. Те, що починається як невинна анімація, непомітно перетворюється на зброю, націлену на найбеззахисніших. Кожен мазок, кожен звук, до якого ви доторкнулись, може виявитися частиною кошмару, що руйнує дитячі душі. Це історія про те, як небезпека може ховатися за найяскравішими кольорами та найсолодшими мелодіями, і як легко бути втягнутим у її моторошну павутину. Літо перед аспірантурою було для мене часом гострої потреби заробити якомога більше грошей. Кожен долар мав значення. Я працював повний робочий день, брався за випадкові заробітки на Craigslist, допомагав людям з переїздами, підтягував школярів з предметів. Життя текло своїм руслом, наповнене буденними клопотами і мріями про майбутнє, про те, як здобуду освіту та побудую кар'єру. Це був звичайний період, коли єдиною моєю турботою було зведення кінців з кінцями. І думка про те, що щось може піти не так, здавалася далекою та нереальною. Одного дня, гортаючи Craigslist у пошуках чергової можливості, я натрапив на оголошення про роботу молодшим аніматором слеш відеоредактором. Оплата в $20 за годину одразу привернула мою увагу. Це була надзвичайно приваблива пропозиція, враховуючи мої навички. Я мав певний досвід роботи з програмами для анімації, адже ми з другом роками намагалися розробити просту відеогру. А мій навик відеомонтажу був доволі непоганим, бо в юності я мав популярний канал на YouTube. Я миттєво відгукнувся, навіть не підозрюючи, що ця робота, яка здавалася такою ідеальною, виявиться лише першим кроком у моторошну безодню. Я отримав цю роботу. Але вона виявилася дивнішою, ніж я очікував. Компанія знаходилася в непримітному бізнес-комплексі в Ірвайні, і кожен співробітник мав електронний бейдж, що відчиняв двері. Певні рівні доступу дозволяли відчиняти певні двері. Перебуваючи на найнижчому рівні, я міг відчинити лише вхідні двері, двері до кімнати, де я працював, і конференц-залу, де ми проводили щотижневі зустрічі. Я ніколи не бачив інших кімнат у будівлі і ніколи не розмовляв з тими, хто в них працював. Це було першим дзвоником, але я тоді ще не усвідомлював його справжнього значення. Наша команда складалася з семи аніматорів, включаючи мене.
Ми сиділи в ряд у власних невеликих кабінках у маленькій кімнаті. Наша робота полягала в редагуванні мультяшних копій популярних дитячих персонажів – Людина-павук, Ельза, Губка Боб, Мої маленькі поні тощо. Ми працювали над одним або двома відео на тиждень і, по суті, просто створювали мультяшні об'єкти та декорації. Робота була надпрочуд простою. Насправді, справжньої анімації вимагалося дуже мало. Мені здавалося, що це навіть занадто просто для такої хорошої оплати. Але тоді я відкидав ці думки, надто зацікавлений у стабільній зарплаті. Але були й і дивні правила. Нам, аніматорам, було заборонено розмовляти один з одним за будь-яких обставин. Нам не дозволяли обмінюватися іменами чи представлятися. Розмови або спроби подивитися на монітор іншої людини були підставою для негайного звільнення. У кімнату відпочинку не дозволялося заходити двом людям одночасно, а мобільні телефони були суворо заборонені в будівлі. Завжди. Усі ці обмеження створювали гнітючу атмосферу ізоляції, де кожен був сам по собі, наче у власному маленькому світі, відокремленому від інших скляними стінами невидимої в'язниці. Це було незвично, але знову ж таки я списував це на корпоративну параною чи особливості індустрії, в якій не мав досвіду. Сама кімната була незвичайною. Все було синім – стіни, стільці, клавіатури, двері. Синій освіжувач повітря був прикріплений скотчем до стіни біля кожного робочого місця, але він нічим не пахнув. Єдиний предмет, який мав червоний колір, був телефон. Він час від часу дзвонив, але нам не дозволялося відповідати на нього. Мені було наказано вставати зі стільця і розтягуватися кожного разу, коли він дзвонив. З часом я помітив, що іншим співробітникам давали інші інструкції. Один з них робив глибокі повільні вдихи. Один клав голову на стіл. Двоє виходили з кімнати і поверталися. Один кружляв у своєму кріслі. Один кашляв. Це виглядало як якийсь дивний, синхронний балет абсурду, виконаний роботами, а не людьми. Я намагався знайти в цьому логіку, але її не було. Просто дивні ритуали, яких усі дотримувалися без питань. Компанія розподіляла нашу працю таким чином, що жоден з аніматорів ніколи не бачив відео повністю. Кожен з нас працював на кілька секунд, і часто проєкт забирали у нас і передавали в інший відділ ще до того, як ми його закінчували. Ця фрагментація роботи була ще одним штрихом до загальної картини абсурду. Ми були гвинтиками в машині, що не знала, що саме вона виробляє. І це було навмисно.
Утім, робота була добре оплачуваною, і це переважувало всі дивацтва. За короткий час моєї роботи я помітив ще кілька дивних речей. Було незвично бачити співробітників, які плакали, йдучи коридорами. Кожен раз, коли я помічав когось із них у сльозах, вони завжди намагалися це приховати. Деяким це не вдавалося. Їхні обличчя були спотворені гримасами відчаю, а тіла напружені від спроб стримати емоції, які, здавалося, їх розривали. На обличчях деяких були сліди безсонних ночей, порожні, виснажені погляди, що кричали про приховані страждання. Вони були як привиди, що блукали цими синіми коридорами, і їхнє мовчалне горе було заразливим, проникаючи навіть крізь товсті стіни моєї байдужості. Кілька разів я бачив, як дитина блукала коридорами, шукаючи когось або, можливо, туалет. Коли я запитав про це свого керівника, він відповідав: «Це день, коли співробітники верхнього поверху приводять своїх дітей на роботу». Він казав мені це тричі за 2 місяці. Звісно, це звучало як безглузда відмовка. Жодна компанія не влаштовує день, коли приводять дітей на роботу, тричі за 2 місяці і вже точно не дозволяє малюкам блукати по офісу без нагляду, особливо в такому місці, де панували дивні, майже параноїдальні правила. Але я просто кивав, почувався незручно і повертався до своєї роботи. Я не хотів створювати проблеми. Приблизно через 2 місяці все почало ставати по-справжньому незручним. Одного дня, коли я перевіряв свою корпоративну електронну пошту на наявність щотижневого брифінгу слеш призначення робочого навантаження, там був лист під назвою «Колискова». Всередині було посилання на коротке відео низької роздільної здатності, де маленька дівчинка спала в ліжку, вона щось лепетала, як я вірю, російською чи українською, і час від часу метушилася або піднімала руки, захищаючи обличчя. Було зрозуміло, що їй снився кошмар. За її спиною на узголів'ї ліжка висів синій освіжувач повітря.
Дуже схожий на той, що був поруч зі мною в моїй кабінці. На тлі грала химерна водевільна музика. Ця деталь, цей синій освіжувач, відразу ж викликала у мене холодок. Це не могло бути збігом. Я відчував, як волосся на моїй потилиці встає дибки. Я перевірив отримувачів і відправника електронного листа і виявив, що його було надіслано зсередини компанії кільком співробітникам зі списку. Я переслав електронний лист своєму начальнику і запитав, у чому справа. Він швидко відповів, що це був жарт від наших закордонних партнерів і що мене помилково додали до списку отримувачів. Він сказав мені ігнорувати це і продовжувати чудово працювати, а також повідомив, що наближається мій огляд з можливістю підвищення зарплати.
Більше $20 за годину? Гадаю, моя пам'ять продається, бо я швидко забув про те відео. Гроші, завжди гроші, затьмарювали будь-які тривожні сигнали, змушуючи мене ігнорувати внутрішній голос, який відчайдушно намагався попередити. Я тоді не розумів, що це була лише перша, крихітна тріщина в стіні моєї буденної реальності, яка згодом обвалиться з оглушливим гуркотом. Я продовжував працювати, як і раніше, дозволяючи потоку грошей розмити мої моральні сумніви. Лише через кілька днів, коли я повернувся до офісу після святкових вихідних, на мене чекав ще один електронний лист під назвою «Будь хоробрим, павуче». Я вагався його відкривати і тепер шкодую, що не послухався цього внутрішнього голосу. Всередині було посилання на російськомовний вебсайт. Коли я клікнув, то побачив відео з реальною дитиною, років 4-5, одягненою в костюм людини-павука. Хлопчик сидів у тому, що виглядало як дитяча спальня. Його маска була стягнута, а рукав костюма закатаний. Хлопчик кричав і плакав, коли дорослий чоловік, одягнений у костюм Халка, робив йому три різні ін'єкції довгою голкою. За кадром інша людина кидала в дитину м'які іграшки, влучаючи йому в голову, і навіть один раз влучила в голку, коли та була встромлена в його руку, через що дитина завищала ще голосніше. До кінця короткого кліпу хлопчик тремтів і був майже кататонічний. Чоловік у костюмі Халка сміявся і танцював навколо нього майже ритуально. Весела дитяча музика грала весь час. Це не виглядало як акторська гра. Те, що я бачив, було справжньою медичною процедурою і справжнім жахом. Голка, сльози, крики – все було настільки реальним, настільки неправильним. Мене охопив жах, такий холодний і липкий, що він здавався матеріальним. Серце колотилося в грудях як божевільне, а долоні спотніли. Це був не просто дивний жарт від закордонних партнерів, як стверджував мій бос. Це було щось набагато гірше. Жахнувшись, я написав електронного листа своєму начальнику, вимагаючи пояснення. Я не отримав жодної відповіді протягом приблизно години. Зазвичай він відповідав за хвилини або навіть секунди, і ця тиша була такою ж моторошною, як і сам відеоролик. Мій мозок відмовлявся вірити в те, що я щойно бачив. Які люди можуть створювати подібний контент? І що найстрашніше, що з цим робить наша компанія? Не дочекавшись відповіді, я відчув, як у мене закипає лють, змішана з панікою.
Я встав зі своєї кабінки і, незважаючи на всі заборони, кинувся коридором до дверей його кабінету. Усередині мене все кричало, вимагаючи відповіді. Правила, які ще кілька годин тому здавалися такими важливими, тепер просто розлетілися на порох. Проходячи повз нашу конференц-залу, я почув приглушений голос свого начальника, а потім ще якийсь галас. Я був настільки розлючений і наляканий, що мені було байдуже, якщо я його перерву. Я приклав бейдж до електронного замка і трохи відчинив двері. Конференц-зала була темною, але я міг розгледіти близько 15 чоловіків, які сиділи всередині в кінці стіни. Більшість з них були одягнені набагато краще за мене, тому я зрозумів, що це були старші співробітники, які працювали на верхніх поверхах. На великому екрані в іншому кінці кімнати відтворювалося відео, і хоча я не міг його бачити зі свого кута, я одразу впізнав звуки. Вони дивилися те саме жахливе відео, яке я бачив годину тому. Деякі співробітники курили цигарки, наче вони були в якомусь чортовому джентльменському клубі, що тільки посилювало абсурдність і сюрреалістичність картини. Моторошний дисонанс між тим, що відбувалося на екрані, і їхньою байдужою, майже розслабленою поведінкою був просто нестерпненним. Вони дивилися на справжній біль, на справжній жах дитини, з такою ж легкістю, з якою дивилися б на спортивний матч. Це було мерзенне. Найдивнішим з усього було те, що перед ними стояв конференц-телефон, і з динамика лунав гулучний голос, що розмовляв російською. Один із чоловіків у кімнаті час від часу відповідав російською. Ці слова, змішані з дитячими криками з екрана, створювали таку потворну суміш звуків, що мені стало фізично погано. Усе це було настільки неправильно, настільки далеко від будь-якої норми, яку я колись знав. Це був якийсь темний ритуал, а не робоча зустріч. Мій світ перевернувся. Я пішов з роботи раніше того дня, надто наляканий, щоб повернутися на своє робоче місце. Мої руки тремтіли, в голові гуділо. Я відчував, що дихаю важко, наче мені бракувало повітря. Коли я дістався додому, на мене чекав пропущений дзвінок від мого начальника і голосове повідомлення, в якому він коротко звільняв мене, заявляючи, що проект завершений і що, на жаль, наша вся команда більше не потрібна. Мені було абсолютно байдуже, я все одно не збирався повертатися. Думка про провести ще хоча б одну хвилину в тому синьому пеклі була нестерпненною.
Я провів решту літа, виконуючи випадкові підробітки і намагаючись забути про ту компанію, про ті сині стіни, про червоний телефон, про сльози в очах колег, про дитячі крики і про байдужі обличчя в темній конференц-залі. Я хотів, щоб це зникло, наче поганий сон. Але дивні речі продовжували відбуватися, і ставало все гірше і гірше. Кілька тижнів по тому я відвідав свого брата та його дружину в їхньому будинку в Південній Каліфорнії. Моїй племінниці Кеті тоді було 5 років, і вона вже вміла користуватися електронікою краще, ніж я. У неї був iPad, і вона багато часу проводила, показуючи мені фотографії птахів, комах і людей, які вона зробила. Вона також мала Netflix і YouTube і регулярно їх дивилася. Одного вечора під час мого візиту ми з братом сиділи на дивані і дивилися один з фільмів про Гобіта. Кеті лежала на підлозі поруч, дивлячись мультфільм на своєму айпеді. Коли я нахилився і запитав, що вона дивиться,
Я одразу впізнав дешево анімованих персонажів. Це було відео, яке я сам редагував. Я впізнав дзвінкий червоний телефон, який я розробив за зразком телефону в нашому офісі. Я впізнав скляну пляшку, з якої пили персонажі. І я впізнав, як рухалися суглоби та щелепи. Усе те, над чим я працював у якийсь момент під час мого короткого перебування в тій компанії. Але я ніколи не бачив повного відео. Це тривало близько 5 хвилин. У ньому були двоє мультяшних дітей, одягнених у костюми Ельзи та Людини-павука, які крали пиво у свого батька і напивалися. Потім один з дітей спіткнувся і впав, розбивши обличчя об стіл і розколовши череп. Кров бризнула всюди. Я був збентежений і вражений цим відео, але по-справжньому мене охопив жах, коли функція автоматичного відтворення YouTube перемкнулася на інше рекомендоване відео. Заграло ще одне відео, потім ще одне і ще одне, і всі вони були продуктами моєї компанії, над деякими з яких я працював. Кожне відео містило впізнаваних дитячих персонажів з Disney, Marvel та інших великих брендів, але в них відбувалося щось дивне, або ж жорстоке, або сексуальне. Я відтягнув Кеті від iPad і ввімкнув «У пошуках Немо» на телевізорі, щоб ми всі дивилися. Перед тим, як повернутися додому, я попередив брата про те, що бачив, і порадив йому тримати її подалі від YouTube на деякий час. Лише коли я повернувся додому і почав шукати інформацію на YouTube, справжній масштаб цих спотворених відео виплив на світло.
Я знайшов кілька каналів з назвами, орієнтованими на дітей, усі з яких виробляли відео саме такі, над якими я працював. Усі вони спеціально націлені на дітей, використовуючи знайомих персонажів, і всі вони посилаються на більш легітимні мультфільми через алгоритм рекомендованих відео. Чим більше я дивився, тим глибше, здавалося, занурювався в кролячу нору. Ці відео постійно видаляються, перейменовуються та завантажуються знову і знову і знову. Переглянувши близько сотні цих відео, я виявив, що всі вони мають певні схожі риси і можуть бути розділені на повторювані тривожні теми. Це були зображення насильства, дивних медичних процедур, непристойних дій та сексуалізації. Деякі з них були мультяшними, інші – з живими акторами. І всі вони були націлені на дітей. Мені знадобився деякий час і трохи досліджень, щоб зрозуміти справжню мету цих відео. На перший погляд, це все виглядало як купа психотичного безглуздю. Але коли я почав бачити, як вони всі імітують один одного і розвиваються один з одного, я усвідомив, що вони мають велику потворну мету. Той факт, що існують тисячі цих відео, але всі вони охоплюють одні й ті ж теми, кричить про цілеспрямоване кондиціонування. Творці цих відео розраховують на те, що якщо діти переглянуть достатньо такого контенту, вони будуть насичені деякими ідеями. Бий своїх друзів, кров – це весело, фекалії для їжі. Коли дорослий залазить на тебе, не чини опір. Той факт, що насильство та неприйнятні теми є такими частими, говорить мені, що творці хочуть їх нормалізувати, десенсибілізувати дітей, можливо, навіть викликати в них цікавість. Коротше кажучи, ці відео розроблені, щоб підготувати дітей і задовольнити збоченців. Після перетравлення всієї цієї інформації я зв'язався зі своїм братом, який мав для мене кілька жахливих новин. Очевидно, він та його дружина отримали кілька телефонних дзвонків від людей, які шукали мене. Коли мій брат питав, хто вони, вони завжди вішали слухавку. Він сказав, вони завжди мають акцент. Гірше того, чоловік справді намагався забрати Кеті з дитячого садка, стверджуючи, що він я. Він назвав офісу моє повне ім'я і сказав їм, що він її дядько, приїхав забрати Кеті на прийом до лікаря. Коли адміністраторка сказала, що зателефонує батькам Кеті для перевірки, чоловік втік. Він навіть не сів у машину, він вибіг з парковки. Я почав отримувати текстові повідомлення з дуже довгих номерів.
У текстових повідомленнях завжди були посилання на відео YouTube. Я завжди видаляв їх і блокував номери. До того часу, коли я збирав речі та готувався до переїзду, текстові повідомлення припинилися, але мій брат розповів мені, що Кеті прийшла додому з освіжувачем повітря в пальто і не могла згадати, як він там опинився. Він надіслав мені його фотографію, і я впізнав у ньому такий самий тип, як і в моєму офісі. Він сказав, що він не має запаху. Це був останній тривожний дзвінок перед відносною тишею. На деякий час все заспокоїлося. Мій перший рік аспірантури приголомшив мене, і я майже забув про всі ці дивні випадки. Але влітку між першим і другим курсом сталося щось інше, що знову розпалило мої старі страхи. Я працював неповний робочий день в університетській бібліотеці. Я завжди брав нічну зміну, тому що міг розслабитися і працювати над заявками на гранти, і мені не доводилося мати справу з багатьма студентами. Але одного вечора літній чоловік взяв стопку медичних книг у мене на стійці. Він виглядав і пахнув як професор з багатьохрічним стажем, тому я нічого не подумав, коли він заговорив і запитав мене, чи робив я ще щеплення від грипу. Я сказав йому, що робив, і він посміхнувся і повернувся, щоб піти. Але потім біля дверей він повернувся до мене і вигукнув: «А Кеті зробила всі свої щеплення?» Перш ніж я оговтався від шоку від його питання, чоловік зник. Я стояв нерухомо, наче вкопаний, мозок відмовлявся обробляти щойно почуте. Його слова про Кеті – це не міг бути збіг. Це було пряме повідомлення, пряма погроза. Вони знали моє ім'я, вони знали, хто така Кеті. І вони знали про наші родинні зв'язки. Холодний, липкий страх стиснув моє серце, перетворивши його на крижану грудку. Кожна дрібна дивакуватість, кожна моторошна деталь з минулого, ті сині кімнати, червоний телефон, заплакані обличчя колег, зниклий чоловік з дитячого садка раптом склалася в єдину жахливу картину. Це був не випадковий збіг, не просто дивні обставини, це була цілеспрямована хижацька кампанія, і я був у ній замішаний. Я озирнувся навколо, але бібліотека була порожньою, як завжди пізно вночі. Тільки полиці, заставлені тисячами книг, здавалися безмовними свідками мого жаху, які бачили все, але не могли заговорити. Чи було це попередження, погроза, чи просто демонстрація того, що вони можуть дістатися до мене, куди б я не пішов, і що жодне місце не є безпечним?
Мені стало ясно,
що це не закінчилося, коли я пішов з тієї компанії. Це тільки почалося. Ті самі люди, які створювали той жахливий контент, які, можливо, викрадали дітей, які дзвонили моєму братові, вони стежили за мною і за Кеті. Моїм світом заволоділа параноя, і я більше не міг дихати спокійно. Я покинув бібліотеку того вечора, але більше ніколи не повертався на нічні зміни. Кожен тінь здавалася підозрілою, кожен незнайомець – потенційною загрозою. Я почав помічати дрібні речі, автомобілі, що проїжджали повз мій будинок трохи повільніше, ніж слід, тіні, що рухалися в кутах мого зору, телефонні дзвінки, які мовчали, коли я відповідав, і лише важке дихання на іншому кінці. Це було схоже на повільне отруєння параноєю, що роз'їдала мій розум, забираючи мир і спокій, які я колись мав. Я змінив номери, оновив заходи безпеки в будинку, але відчуття, що я є мішенню, ніколи не зникало. Воно стало частиною моєї реальності. Моя пам'ять про ту роботу, про ті відео, про ті сині кімнати та червоний телефон вже не була моєю власністю. Вона була заплямована, пронизана відчуттям того, що я був частиною чогось темного і збоченого, що залишило незмивний слід на моїй душі. І хоча я ніколи більше не бачив того професора або будь-кого з тієї компанії, я знаю, що вони десь є. Я знаю, що ті відео продовжують з'являтися знову і знову, змінюючи форми, але зберігаючи свою жахливу сутність. А іноді, коли я переглядаю стрічку новин або випадково бачу дитячий контент, мені здається, що я бачу той самий синій освіжувач повітря, прикріплений десь на задньому плані чийогось відео, немов маленький моторошний маяк, нагадування про те, що зло може ховатися там, де його найменше чекаєш, і що іноді навіть найневинніші речі можуть бути ключем до найжахливіших таємниць. Чи може те, що ми вважаємо невинним розвагою, бути прихованим злом?